Ми хочемо вам запропонувати екскурсійно-туристичний маршрут Надслучанські історичні пам'ятки Любарського краю, який проходитиме живописними місцями. Свою подорож розпочнемо із Нової Чорторії через Любар до Вигнанки. Подорож на авто займає тридцять п'ять хвилин, розрахована на різновікові категорії населення. Отож, сьогодні ми з вами відвідаємо садибу Оржевсько-Прушинських у Новій Чорторії, величний костел святого Архангела Михаїла та Домініка та пройдемося підвальними приміщеннями панського маєтку у селі Вигнанка. Розпочнемо свій маршрут із садиби Прушинських-Оржевських у Новій Чорторії. Саме село колись було присілком села Чорторія. Чорторий – вир на воді. Можливо, їх колись було на ріці Случ багато, от і назву дали. Але, як буває нерідко, присілок став окремим селом Новою Чорторією. Перше, що зустрічає туриста у Новій Чорторії, це гігантський паровий млин. П'ятиповерховий паровий млин збудували на березі Случ у сімдесяті роки дев'ятнадцятого століття. Тоді він був найбільший і виробляв неймовірну кількість борошна різних сортів. На початку дев'ятнадцятого століття власниками села були магнати польського походження Прушинські. Вони звели палац та розбили парк сімдесят гектарів. Палац будували у стилі бароко, від того часу збереглася лише частина паркового фасаду, адже палац перебудовували і добудовували другий поверх. Одні із останніх власників – Оржевські Наталія Іванівна та Петро Васильович. Саме вони надали споруді еклектичних та модернованих форм. Вони звели собі церкву усипальну, яка збереглася і нині є діючою. Справжньою окрасою паркового комплексу стали центральні в'їзні ворота, зведена в мотивах неоготики. Брама являє собою металеву конструкцію з кованого заліза, коїться на чотирьох строгих пілонах, які обрамлені гранітними стовпами, виконаними майстрами із сірого граніту, завезеного з-під Шепетівки. Пілони вінчаються кованими ліхтарями. Фасад палацу, який виходить в парк, зберіг свій первинний бароковий вигляд. У палаці збереглися давні сходи, прикрашені відлитими каштановими листочками та геральдичним драконом, а також великий вітраж на теми античності, стеля з ліпниною і мармуровий камін та спіральні сходи. Інтер'єр дійсно нам дарує можливість відчути ту епоху.
З палацом також пов'язане ім'я українського національного лідера Симона Петлюри та командування українського війська. четвертого грудня в Новій Чорторії відбулася остання нарада Петлюри з командирами армії і членами уряду У Ен Ер. Маєток Оржевських-Прушинських є дійсно вагомою історичною пам'яткою не лише для нас, любарців, а й для України.
Між ребрами вершин та гирлом рік, де сяють шаром сонця куполи, як
Перший відомий з джерел дерев'яний костел святого Архангела Михаїла був зведений у Любарі на кошти князя Станіслава Любомирського близько тисяча шістсот тридцятого року в романському стилі у вигляді хреста з восьмигранною вежею. Костел святого Архангела Михаїла та Домініка вражає своєю красою як зовні, так і всередині.
Тут кожен сантиметр місце сили, тут неважливий статус та чини, тут про світяги короля Данила,
Цей храм вважався одним з найбільших на той час на теренах України.
Олешківські піски гудять
Зі встановленням радянської влади костел повністю занепадає. Келії монастиря було зруйновано тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років костел був спустошений і тридцять четвертого року він був зачинений.
Любарський костел відновив свою діяльність під час німецької окупації Любара. Після відновлення будівлі освячення костелу відбулося чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на честь святого Архангела Михаїла та святого Домініка. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Любарська громада з допомогою отця Станіслава розпочала вводити служби та ремонт вцілілої частини храму. Це залишки загорожі території костелу, і ви можете побачити, що вони знаходяться через вулицю від самого приміщення. Любарський костел є справжньою історичною та архітектурною перлиною Любарщини.
Земля, як вітер вільний в полях.
Наша подорож до села Вигнанка Любарського району, нині Житомирського району, Житомирської області. Село Вигнанка розташоване на правому березі річки Случ. Навіть сама річка у цих селах виглядає дуже велично і могутньо. Для любителів пориболовити чи помилуватися краєвидами ці місця обов'язково припадуть до душі. Але мета нашої подорожі – це відвідати архітектурну пам'ятку, яка, мабуть, неодноразово траплялася вам на фото у соціальних мережах. Мурований палац, споруджений у класичному стилі у першій половині дев'ятнадцятого століття, перебуває у Державному реєстрі пам'яток архітектури України. У різні часи селом володіли декілька поміщиків, майже сімдесят років з тисяча дев'ятсот двадцятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий до побудови нового приміщення школи у панському палаці навчалися діти з сусідніх сіл.
Це приміщення слугувало сімдесят років школою для учнів.
Палац був зведений за часів Будзинських на початку дев'ятнадцятого століття, змінив декілька власників, побував школою, але на сьогодні його стан жахливий. А що ж трапилося з колишньою панською садибою? Відомо, що останній капітальний ремонт було проведено у середині вісімдесятих, але вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році школярів зустріла нова будівля школи, майже в центрі села. Зараз стан будівлі аварійний. Колишня візитівка села стоїть самотньо на пагорбі, на в'їзді в село. Розбиті шибки, металева арматура, яка може впасти зі стелі, вибиті двері, знесені сходи. Нікому не рекомендуємо заходити всередину через аварійний і небезпечний стан. Ви тільки уявіть, що ще тридцять чотири роки тому через дві двері вибігали галасливі учні. Або у цьому фоє уся шкільна родина стояла на лінійці, або на цьому подвір'ї випускники востаннє урочисто дзвонили у дзвоник. Здивувало й те, що підвальні приміщення маєтку порівняно у кращому стані. Сьогодні вони могли б бути чудовим укриттям. Дуже шкода, що стоїть питання, чи взагалі відновиться ця будівля. Цей маєток – це ціла історія, яка по краплинці мала б збиратися, берегтися, підтримуватися. Так як не дали зруйнуватися нашому любарському костелу, який має багато своїх прихожан, відвідувачів, до якого навіть організовують екскурсії, так не потрібно дати зруйнуватися маєтку у Вигнанці, який міг би прослугувати ще й багато-багато років, став би перлиною архітектурних та історичних пам'яток Любарщини, історія якої така багата.